Вітаю, вітаю вас на каналі Освітній Простір. Мене звати Євгенія. Сьогодні у відео я покажу вам, як зваляти таку брошку в техніці сухе валяння. Використовувати будемо вовну трьох кольорів. Валяння з вовни – це дуже цікавий напрямок в мистецтві. Вовну використовують люди вже багато-багато століть, але валяти голкою почали нещодавно. Раніше виготовляли мокрим валянням способом, це були валянки, шапочки, а зараз виготовляють ось такі невеличкі фігурки. Можна зробити брошку, можна зробити декор собі або брілочок якийсь виготовити з вовни. Відео про валяння з вовни є вже на нашому каналі, але це сьогодні новеньке. Гарного вам перегляду! Я зваляла двох білочок. Це така брошка, має булавочку ззаду по спинці. Зваляла маленьку білочку, трошки більшу білочку. І зараз покажу вам, як зваляти ще меншу білочку. Це не займе багато часу, тому білочка буде трошки менша і буде така родина білочок. Для роботи потрібна буде вовна. В мене грібінна лента, але можна брати і кардачос. Це та вовна, яка така заплутана, в таких комочках продається. Я взяла таку ленту, яка прочесана і називається кардачос. Така довга-довга, може бути до 20 метрів ви можете купити. На метраж можете купити на вагу. Я купую вовну на вагу. Тут десь приблизно грам, можливо, 25-30. І маленькі шматочки іншого кольору вовни, це теж гребінна лента, білий, коричневий і ось такий трошки димчастий і трошки світло-коричневий. Для того, щоб прочесати шерстку, вам буде потрібна такий гребінець для тварин, але можна його не використовувати, якщо він у вас є, можете скористатися. Для очей я буду використовувати ось такі невеличкі намистинки, або це спеціальні очі, або ви можете просто маленькі-маленькі бусинки знайти. Буде потрібна голка для валяння. У мене вита голка, вона має зазубінки і має ось таку спіралевидну частинку знизу голки. Вона дуже кручена і дуже швидко звалюється. Для вусиків я буду використовувати ось таку волосінь, потім прошию вусики. Будуть на обличчі напівпрозорі. Відчіпуємо вовну, вона відчіпується правою ручкою, міцно тримаєте, а лівою плавно-плавно витягаєте прядки. Прядка витягується такої довжини, як були волосинки, шерстинки у баранця, з якого зробили цю вовну. Тобто десь до 10 см довжина. Ось такі пасма витягуються. Витягаю я 4 рази пасма і потім складу їх так, хрест-навхрест.
Ось так, така сніжиночка в мене вийшла, або сонечко. Збираю я і це все докупи, ось так, і кажу, що я зробила таку або цукерку трюфель, або кажуть там чесничок, або на хінкалі схоже. І за цей хвостик буду тримати. Таким чином я буду починати валяти голову. Голку тримаємо під кутом 90 градусів, вколюємо і виколюємо. Про подушку, на якій я працюю. Цю подушку я виготовила самостійно, взяла два листочка фетра, зшила їх між собою і заповнила наповнювачем для м'яких іграшок. Ось і все. І на ній дуже гарно валяється, не захищає стіл від проколів. Ну, зазвичай можна валяти на щітці, є такий інструмент. Можна валяти на поролоні, я валяю на такій подушці ручкам. Дуже зручно лежати, трошки вони підняті, не втомлюються під час роботи. Робимо такі наколювання і розвертаємо. Чого важливо розвертати? Ви ось тут можете бачити таку бороду. Це вовна з правої сторони проходить в ліву сторону. І так само з інших сторін. Бачите, тут скрізь є такі пухнасті випуклі частинки. Це вовна з правої сторони проколює ліву сторону. Тому дуже важливо розвертати весь час. При валянні вовна вона сплутується за допомогою зубчиків, які є на голці, і основи голки, яка є зірчаста, є трикутна, є п'ятикутна. У мене ось така спіралька. Дуже швидко звалюється. Ваша задача зваляти міцно такий шарик, кружечок, який буде схожий на міцну основу голови. Цю частинку ми потім будемо привалювати до тіла, тому ця частинка не валяється, ми тримаємо її рукою. Звалена вовна тоді, коли від неї не відділяються шматочки вовни. Ще зараз в мене відділяються такі волосинки, тому я продовжую проколювати. Бережіть пальці свої, бо голка дуже тонка і може сильно-сильно вколоти вам пальці. Інколи майстри використовують захисні такі чехли на пальчики, є кожані, є такі резинові, але я не використовую, бо я вже достатньо багато років валяю і вже розумію, як правильно колоти. Якщо ви змінюєте кут під час валяння, тобто вкололи рівно, а потім хочете розвернути і витягнути, голка зламається. По-перше, вона може вистрибнути вам в обличчя, в одяг, в кімнаті на підлогу. А може ще бути такий випадок, що край голки залишиться у виробі. Тоді його вже не дістати і виріб, той, що вами вже зваляний, прийдеться викинути. Тому слідкуйте за тим, під яким кутом голочка у вас працює в виробі.
Поки що ми можемо роздивитися, як оці всі волосинки стирчать, але з часом, коли валяння вже буде достатньої якості, вже цього не буде. Буде міцно-міцно все триматися на голові, голова буде міцна. Процес роботи не швидкий і дуже медитативний. Тому раджу вам використовувати такий засіб відпочинку, коли у вас трошки є втома, знервованість і ви хочете себе заспокоїти, треба поваляти і все пройде. Вже тут частинка трошки стала міцніша, коли ми натискаємо, то воно занадто сильно не приминається. Можемо поки що залишити в такому стані і почати робити саму мордочку, носик. Вона робиться окремо, додатково ми відщіпуємо шерстку. Білочка буде маленька, тому носик в неї буде не занадто великий. Відщипнули таке пасмо 10 см. В об'ємі, якщо скласти, скрутити, то це десь міліметрів 7. Складаємо вдвоє і пропрацьовуємо лише край. Нам треба зробити маленький трикутничок. А частина, яку я тримаю в лівій руці, теж не звалюємо, лише край. Зазвичай так працюють з валянням. Там, де голка в правій руці, хто працює правою, ту частинку звалюємо, а з лівої сторони в нас все буде привалюватися вже до основного тіла. Об'єми вовни підказують нам, як треба це все зробити. Поваляла я край. Бачите, тут міцно, а тут можна розкласти ось на таку медузу. Вибираю темніший колір, це буде носик білки. І на край накручую цю вовну і привалюю. Подивилася я фотографію справжньої білочки, і там так темненько-темненько в неї на носику. Для швидшої роботи можна використовувати на початку дві голки. Ось так тримайте їх разом і в одному направленні працюєте. Але можна працювати і з однією голочкою. У мене зваляна частинка вже мордочки, де буде носик. Розподіляю її ось на таку медузу. Я так вирішила називати це. І прикладаю до голови. Знайшла, подивилася, де я хочу, щоб в мене була лицьова частинка. Там, де не зваляне, розтягуємо, а де зваляне, міцно-міцно прикладаємо до голови і пропрацьовуємо привалюванням ту частинку, яка в нас не зваляна, але вона має бути якомога ближче до зваляної частинки. Зараз це схоже на таку квіточку з серединкою.
І частину, яка вже в нас буде вільна, ми її розподіляємо по голові і привалюємо по голові. Таким чином робляться усі мордочки. Я роблю у тварин, можна зробити дзьоб пташки. Тому на початку голову не сильно міцно звалюємо, бо якщо у вас вже буде дуже-дуже плотна голова міцна, то голка може зламатися і більше вовна привалюватися не буде. Далі ми вибираємо, де буде в нас ямочки для очей. Робимо ямочки, просто треба тикати в одному і тому ж самому місці, і буде в нас така ямка, глибина, де буде око. Ось в цих місцях будуть в мене очі. Цю частину я відріжу, і будуть в мене лише вклеєні ось такі маленькі оченятка. Потім будуть віки. Голова є, тепер виготовляємо вуха. Вуха в білочок помаранчеві, трошки є біленького і трошки є коричневого. Тому накладаю трошки, трошки, трошки вовни. Вона дуже легко вкладається на дві купи. Згортаю навпіл. Ось маю таке різнокольорове вушко, заготовку для вушка, і починаю її валяти. Ось тут я трошечки підваляла, потім зайве повідрізала, і в мене вийшли такі коротенькі, гарненькі вушка. Це ж саме я зроблю зараз із білочкою, яку я валяю разом з вами. На початку ми можемо користуватися подвійною голкою, навіть існують голки, які мають 5 голочок разом, але то лише на початкових етапах можливо таке зробити. Далі вже вовна міцнішає і стає такою дубовенькою. Там голка може зламатися. Поваляли, відірвали від подушки, на якій ми валяємо. Знову поваляли, відірвали. Ось так я зваляла вже два вушка. Вони однакові, однакова довжина. І зараз буду провалювати їх до голови. Поки що маю ось таку голову з таким ось клювіком. В білочки вушки коротенькі, і вони розміщені трошки над оком збоку. Прикладаємо вушко на голову і починаю привалювати. Пропрацьовую на одному і тому ж самому місці, не розвертаючи голову, щоб вухо трималося. І друге вушко так само буду привалювати ось тут. Симетрично, щоб праве і ліве вушко було однаково розміщене на голові.
Вушка тримаються. <laughs> Зараз моя білка трошки схожа на сову, але я буду її робити схожою на білочку. Маю надію, що воно в мене вийде. Потім вушка підстрижу, можна зараз підстригти, можете скористатися ножицями і підстригти вушка на потрібну вам довжину, щоб білка не була схожа на сову. Або ще на якусь тваринку, на яку вона вам буде схожа. Далі будемо робити її тіло. Так як я роблю брошку, спинка об'ємна мені в білці не потрібна, тому об'ємну спинку не роблю. Якщо ви будете робити об'ємну спинку, просто валяєте тіло таке об'ємне, тоді до нього ручки, і лапки, і передні, і задні, і верхні, і нижні. Будемо робити майже однаково, як би я робила на іграшку білку. Просто одна частинка ось тут буде об'ємніша, а задня частинка лише ми бачимо об'єм тут, а не бачимо об'єму зі сторони спинки. Ось така різниця. Використовую дві голочки, щоб зваляти таку площину тіла білки. Тепер голову, яка є ось така голова медуза, будемо чіпляти на основу тіла. Загортаю і привалюю, розвертаючи то на спинку, то до обличчя. Можна використати дві голки, щоб швидше приваляти голову. На каналі вже є багато відео. Ну, багато не багато, але є відео, як я валяю. Є мокре валяння, є сухе валяння, можете подивитися. Якщо вам буде цікава така техніка, можете писати коментарі, і я зніму для вас ще багато різних цікавих відео про валяння. Ось так голова вже тримається на тілі. Зараз додаємо сюди білої вовни на грудку і на мордочку. Так, розвертаємо і привалюємо на грудку біленьку вовну. Як ви бачите, я не роблю зразу дуже міцне звалювання, щоб голки не ламалися і процес йшов дуже зручно, тому що коли ви сильно-сильно будете валяти перший раз, потім вже буде неможливо привалювати наступні кольори. Ще тепер вже однією голочкою привалюю білу вовну до щічок, сюди під мордочкою і на іншу сторону. Слідкуємо, щоб все було симетрично. У білочки симетричне таке забарвлення.
Тому вона має бути дуже-дуже схожа. Ну, а якщо буде не схожа, то декоративна брошка, а не справжня тварина в зменшеному вигляді. Валяю я ось так через ніс, знизу, щоб в мене на мордочку, на носик теж переходила біла вовна, щоб шерстка була різнокольорова. Бо в білки є і підшерсток, і такі темні-темні кольори на тілі. Тому ось так по косі, коли ми валяємо, ми змішуємо кольори, які переходять і на мордочку, і на грудку. Таким чином. А тепер недовалену білочку залишаємо, відчіпуємо два рази вовну, складаю вдвоє і буду робити лапку. Мені треба зробити 4 лапки. Беру знову дві голочки, провалюємо лапку. Маю я ось такі 4 лапки, я вже заваляла. І розміщуємо. В білки лапки зігнуті ось так, локоть начебто, і сюди приєднана до плеча. Так я і буду привалювати. Однією голочкою привалюю лапку до тіла, де має бути згин, там згинаю, зі сторони спинки теж привалюю. І лапку, яка йде з іншої сторони, теж сюди направляю. Привалюю її зі сторони спини спочатку, плече, і потім вже тут, на білій частині грудки. Тепер нижню лапку. Розумію, що мені треба підгорнути ось тут, щоб білка не була задовга, і буду привалювати її лапку. Поки що білка без стегна, їй треба зробити стегно на тілі. Відчіпуємо трошки вовни, додаємо сюди темненької вовни, накручуємо ось так і формуємо стегно. Це такий комочок, який дасть нам об'єм на стегні нижньої лапи. Чого я додала сюди вовни темної, бо в білки є такий підшорсток або на краях хутра є такий темненький, тому такий буде потрібен. І тепер просто пропрацьовуємо, привалюємо, щоб стегно було схоже на стегно. Ось тут я бачу, що тут зайва частина, я загортаю і привалюю її теж. Ще раз нагадаю, що якщо ми робимо об'ємну фігуру, ми просто формуємо тіло схоже на тіло білки. Так, задню лапку теж трошки вище, ось так я намічаю, викладаю і буду її привалювати.
Дуже важливо в процесі роботи слідкувати за тим, що на яку сторону провалюється. Ось тут на грудці в нас є біленьке і проходить трошки помаранчевий колір. Валяти можна, тримаючи фігуру боком, або тим розвертайте так, щоб було зручно. Головне, щоб голка працювала під кутом 90 градусів. А фігурка, яку ви робите, вона може бути і в різному направленні. Так, бачу, в мене боком білочка. Тепер про хвостик. Хвостик в білки об'ємний, має теж таке невеличке різнобарв'я кольорів. Ось так я відірвала, відщипнула і зараз буду звалювати край хвостика, привалюючи в одній точці спільну таку купу цю вовну по довжині, щоб хвостик був пухнастий, але не випадав. Ось маю тут міцно з'єднаний хвостик. І ось так буду його привалювати до спинки. Використовую одну голку, цю частинку вільної вовни розподіляю біля задньої лапки і на спинці. По можливості всю площину хвоста привалюйте, щоб він тримався. Ось такий хвостик маємо. Поки що білка не дуже міцна, має таку рихлу частину свого тіла, але зараз ми пропрацюємо і вона буде дуже-дуже міцненька і не буде ніколи розвалюватися. Накладаю на стегно ще помаранчеву вовну і намагаюся зробити об'ємне стегно. Це треба просто наваляти шерстку на ту потрібну частинку, просто голкою, формуючи такий об'єм, кружечок. Те, що в нас з цієї сторони стирчить вовна, це означає, що ми її проколювали з іншої сторони. Зараз будемо пропрацьовувати лише з однієї сторони, і вона стане вся така міцненька. Стирчати нічого не буде. В роботі з сухого валяння потрібна витримка, спокій і бажання завершити розпочату справу. Вам буде здаватися, що вже майже, мабуть, вже все довалено, але ні. Експерти з валяння можуть подивитися на роботу недовалену і сказати, ну, недопрацьована. Тому ви постарайтесь допрацювати.
Поки в мене рука відпочине, я займуся виготовленням очей для білочки. Це такі спеціальні оченятка, я їх зараз приклею в ці ямки, а потім ще зроблю повіки, щоб в білки не було ефекту випавшого ока. Ось так зараз сюди вклею і інше око теж. Як я буду виготовляти повіки? Відчіпуємо малесенький шматочок вовни, таких нам треба 4, і привалюємо їх посередині. Оці края не валяємо, тільки посередині, розвертаючи весь час те полотно, що ви валяєте. Нам треба зваляти таку невеличку смужку, яка і буде нижньою і верхньою повікою для білочки. Чого важливо не валяти ці частинки справа і зліва, тому що ми будемо повіку прикладати, привалювати, а це розподіляти по голові. За допомогою клею я вклеїла очі, і без повік вони якось так виглядають дуже-дуже випуклими. Тому накладаємо, я вже зваляла такі основи, посередині зваляно, справа і зліва ні. Накладаю на око і по формі ока зверху проходжусь таким напівколом і отримала верхню повіку. І так само робимо нижню повіку. В білочки очі такі овальні і стає дуже-дуже схоже. І з іншої теж сторони. Це важливо робити, тоді вигляд ока стає більш реалістичний. Ось така класна з'являється білка. Ще, звісно, не забуваємо про те, що треба ротик зробити. Як на мене, то вона схожа вже на справжню маленьке більченятко. Вибираємо ось так підшерсток. І тепер буду працювати лише з однієї сторони ось тут, щоб все добряче приваляти, щоб білка не була такою м'якою, а була міцненькою, плотненькою і гарної якості зваляною брошкою. Чим довше ви валяєте на одному і тому ж самому місці, тим стає вже така м'ятина, впадина, ямка. Тому не забувайте повертати, щоб білочка не була привалена до подушки і ви не ходили потім з подушкою. Я пропрацьовую далі, але вже скоро робота буде завершуватися.
Ось так зараз виглядає білочка. Вже міцні ніжки, міцна голова. Спинка виглядає ось так рівненько. Хвостик пухнастий. Можемо його підкрутити трошки. Вушка стирчать. Треба зробити ротик. Ротик в білочки такий буде темного кольору. І залишиться лише приєднати брошку. Розподіляємо так. Направо і наліво таку посмішку зроблю з темної вовни, і буде в мене схожий ротик. Без ротика білку теж не залишимо і не будемо занадто сильно відокремлювати ротик. Так, спинка. Перевернула я білочку. Тепер відкриваю булавочку. Можна її приклеїти, але мені більше подобається, коли вона приваляна. Складаю так вовну. Булавочку я кріплю на частину, де плечі мають бути, тоді білочка не буде перехилятися, якось криво висіти. І провалюю між основою цією металевою. Слідкуйте, щоб не попали ви в металеву основу, бо голка, якою ви валяєте, просто може зламатися. Потім пускаємо ту частинку, яку ми накривали вовну, і привалюємо ще поруч. І не забуваємо, що зліва теж треба трошки приваляти, і справа трошки. Справа зліва і справа зліва, і буде у нас привалена брошка. Треба ж вуса зробити. Продіваю волосінь в голку. Вузлик не роблю, відрізаю і зараз буду по мордочки шити. Буду шити по одному вусику, закріплюючи кожний вусик ось так голкою назад. Так, тут сформувала вусик і відріжу зараз. Два вусика в мене вже є. Зараз ще підготую вусик, прошиваю і роблю закріплення. І зараз залишу ще один вусик тут з цієї сторони. Відрізаю, розрізаю, підстригаю. І ось такі різні вуса стирчать в моєї білки. Ось така чудова білочка в мене вийшла. Маленька, міцненька, має ось таку булавку. Якщо у вас будуть питання, звісно, пишіть, я відповім вам на всі питання. І дуже хочу, щоб ви навчилися валяти. Бо валяти це дуже цікаво, можна просто з м'якої вовни зробити ось таку річ або будь-яку іншу. Дякую за перегляди. Бувайте! А ось же білочка на гілочці сидить. Сидить така, чекає на осінь.